Yeah. Just like animals, animals, like animals, moles. Baby, I'm. So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies. But we get along.
Сьогодні у нас дуже особливий день. У мене сьогодні дуже хороший настрій, того сьогодні ми будемо займатися по, прога- по програмі паралімпійських чемпіонів. І сьогодні у нас буде зарядка в стилі чемпіон. Тому піднімаємо праву руку вверх, тримаємо пальчик отак вверху і робимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре згинаємо пальчик. Це дуже важливо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Всі згинають пальчик. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Згинаємо пальчик, згинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер піднімаємо ліву руку і так само лівий пальчик. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три. Закінчили. Так, ми розімняли один пальчик, а інший.